В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, в нього відніметься і те, що має. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми вириваємо певні слова із контексту, вони можуть бути для нас не те, що незрозумілими, а дуже часто навіть чи безглуздими, чи несправедливими. Сьогоднішню притчу, яку Господь нам розповідає, Він завершує словами, які справедливі і зрозумілі тільки в контексті. Якщо б ми їх просто окремо прочитали, послухали, ми б сказали, а чому так? До чого це? Хто має, тому дасться і примножиться. Хто не має, в того забереться і те, що має. І оця істина, що слова, вирвані із контексту, стають незрозумілими, вона є дієвою в нашому повсякденному житті. Ми теж дуже часто певні події в своєму житті вириваємо з контексту. І вони нам незрозумілі. Чому так? Чому Господь так зробив? Чому Господь це допустив? Чому так несправедливо? Ось той має, а йому ще більше дається, а я не маю, у мене і це, що я маю, забирається. Сьогоднішня притча така, здається, зрозуміла, така очевидна. Притча про таланти, яка вчить нас працювати, здобувати і отримувати певний результат. Але дуже важливо, щоб ми цю притчу розглянули, мабуть, з кожного боку. Бо наше життя, воно ж таке багатогранне. І дуже часто обставини, які змінюються в нашому житті, не завжди зрозумілі саме через те, що ми не можемо подивитися ось так багатогранно на те, що чули, і на те, що відбувається.
Якщо ви пригадаєте, таланти в той час це були гроші, дуже коштовні гроші. І підприємлива людина, напевно, послухавши сьогоднішню притчу, сказала, ну, напевно, Господь вчить людину заробляти. Маєш гроші, що з ними треба зробити? Вкласти в справу і отримувати прибуток. Безглуздо тримати гроші в гаманці, чи тим більше в банці, ховати десь в шкарпетці. Безглуздо, правда? Заробляй. Гроші мають робити гроші. Але, очевидно, не підприємництво вчить нас Господь. Він вчить нас жити. Притча про таланти – це притча про можливості. Що ти маєш можливість зробити в цьому житті? І кожен з нас, який би він не був, де б він не жив, якого б соціального стану він не був, яку б освіту він не отримав, він кожен з нас має можливості. Так, хтось більше, хтось менше. Але немає жодної людини, яка б могла сказати, я нічого не можу, в мене жодних можливостей немає. Таких не буває. І коли ми деколи думаємо, що в нас можливості дуже малі, і ми насправді обділені Богом, Бог не додав нам чогось, чого дав іншим, ви пригадайте цю притчу про таланти і того останнього раба, який отримав тільки один талант. Дається тільки один талант. Як це мало? А якщо знову повернемося до грошей, пам'ятаєте, скільки один талант вартував? Один талант вміщував у собі 6 тисяч динаріїв. А динарій – це була плата за день роботи. Скільки треба було б днів потратити, щоб заробити один талант? 6 тисяч робочих днів. Це дуже багато. А це означає, що навіть наймізерніші наші можливості в житті, вони є безцінними, просто треба вміти ними скористатися.
Напевно, дуже важливо нам у цій притчі побачити і такий контраст, який насправді в нашому житті дуже часто трапляється. Як ми сприймаємо те, що отримуємо. Ви побачили, як два перших слуги, які отримали хто 5, а хто 2 таланти, коли повертали вже з прибутком. Як вони ставилися до господаря, який від них ось цього звіту вимагав. Господарю, ти дав мені 5 талантів, чи ти дав мені 2 таланти? Я попрацював, отримав ось стільки. Ти дав мені. Вони сприймають господаря як добродійника, який дає тобі можливості, який тебе забезпечує засобами для життя. І з вдячності вони йому повертають. А той третій: Господарю, я знав тебе як людину жорстоку. Ти вимагаєш те, чого насправді не мав би від мене вимагати. Ти збираєш там, де не розсипав, де не губив. Оце така категорія людей, які ніколи не цінують те, що Богом дане, але завжди до Бога претензії. А чо це я тобі щось маю віддавати? Чого ж це я маю для тебе щось робити? Погодьтеся, одній людині поєднуються ось ці два образи. Я буваю такий, що я дякую Богові, я працюю, примножую і на славу Божу отримую результат. Але як часто я буваю і таким, в якого до Бога претензії. Боже, чого ти від мене чогось вимагаєш? Або чому ти мені не додав? Чому ти мені так мало дав? Чому ти мене так обділив? І це є велика проблема. Проблема для мене самого. Коли я забуваю, що все, що я маю, мені Богом дане. Коли я забуваю, що я маю над цим працювати, я маю це примножувати, я маю це розвивати. Коли я забуваю, що моє завдання приносити користь, а не просто жити для себе. У мене тоді завжди будуть претензії до Бога і до всіх, що навколо мене. Але ж прийде час. Прийде час, і Господар ось так переді мною стане, скаже: лукавий рабе і лінивий. Ти мав можливість, ти мав безцінний талант, талант життя. Чому ти цим не скористався? Чому ти не прожив життя так, як треба?
Чого нам насправді треба навчитися з цієї притчі? Людина, яка завжди пам'ятає, що все, що вона має, це від Бога, і цінує кожну можливість, працює над тим, що має, вона ніколи не буде нарікати, ніколи не буде мати претензій. Чому? Тому що вона буде дивитися на своє життя в контексті. Не лише фрагментарно. У мене сьогодні проблеми. Чому? Можливо, це я вчора, позавчора десь щось не доробив. Може, я десь прогавив можливість щось зробити. Але я сьогодні дякую Богові за можливість це зрозуміти, і я працюю далі. У мене проблеми, так. Я розумію, що я напартачив, але я ці проблеми використовую теж як талант, як можливість чогось досягти, можливість, можливо, щось виправити, а можливо, навіть чогось більшого досягти. Коли ми будемо ось так дивитися на своє життя в контексті, коли ми будемо пам'ятати, що у нас є неймовірні можливості, і ми не маємо права сидіти, склавши руки, а треба завжди працювати. Що б ми не робили, де б ми не були, тоді і будемо примножувати. Тоді Господь і похвалить нас, незалежно від того, скільки ми отримали і скільки ми здобули. Господь скаже і нам: увійдіть в радість Господаря вашого, у Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!